Завершили реконструкцію артсвердловин у Станіславі та Широкій Балці відповідно до плану удосконалення послуги водопостачання на 2019-2023 роки, які розробляли спільно з партнерами програми «DOBRE». Проєкт передбачає встановлення нового насосного та електронного обладнання для плавного пуску насосів, розповідає Іван Самойленко, Станіславський сільський голова.
У рамках співпраці з програмою «Добре» ми встановили таких 6 насосних агрегатів із системою пуску. Це в селі Широка Балка 2 таких обладнані 2 свердловини, в селі Станіслав обладнані 4 свердловини. За рахунок цього сталася надійність роботи насосів, менше енергозатрати, тобто споживають вони менше електроенергії, але більше подають води. Встановили дане обладнання, і в нас відчутно покращився тиск води у водомережі.
За словами Івана Самойленка, насосне обладнання у Станіславській громаді коштує понад 3 мільйони гривень. Власними силами сільська рада це зробити б не могла, продовжує чоловік. Виникли і тимчасові незручності. Через підвищення тиску води у слабких місцях рвуться труби.
Це у нас вийшов тройник і срок годності пройшов. Такі вже флянці повиходили, йде розвітлення, оце у нас таке.
Директор комунального підприємства «Надія» Станіславської сільської ради, що реалізувало проєкт, розповідає, труби місцевого водогону своє відслужили.
В зв'язку з тим, що нам дала програма «Добре» нові італійські насоси, поставили нове сучасне обладнання. Тепер рве, вчора запустили і порвало магістраль. На даний час проходить ремонт водомережі. Водомережа ще робилася за радянські часи. Зараз потрошку, потихеньку ладнаємо, встановлюємо, замінюємо куски труб.
Станіславська громада у рамках програми «Добре» змогла реалізувати 7 проєктів, два з яких ще тривають. Більша частина їх пов'язана з туристичною діяльністю. Про це телефоном розповіла Анна Загорулько, програмна спеціалістка «Добре». Станіславська громада, за її словами, одна з найактивніших. З 2016-го, відколи діє програма на Херсонщині, допомогою скористалися 10 громад.
За цей час нам вдалося реалізувати 69 проєктів по всіх громадах. Це там від 5 до 10 проєктів в кожній громаді, в залежності від того, як громада змогла подати заявку і наскільки вона була платіжоспроможна, скажімо так, да, бо кожен проєкт в програмі передбачає співфінансування. Загальна сума, яку програма «Добре» надала громадам, становить приблизно 34,5 мільйона гривень.
Олена Протопопова, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.